Тримати себе, так би мовити, в тонусі заставляло те, що думка те, що ми потрібні для наших громадян, для наших людей. В Державній прикордонній службі я з дві тисячі двадцятого року. Я навчалася в академії, тому і далі вирішила пов'язати своє життя з військовою службою, так як мені це дуже подобалося і подобається досі. Я вирішила обрати для себе Державну прикордонну службу, тому що, як я вже раніше казала, я навчалася в академії, і це дуже важлива, почесна така місія – зустрічати людей, зустрічати наших українців після повернення, зустрічати іноземців за кордону, показувати, прославляти свою країну, честь, як наше гасло «Перші з честю». У мене сім'я медиків, і в мене мама хотіла, щоб я пішла, так би мовити, по її стопах, теж стала медиком. Але, на жаль, я зрозуміла, що медицина – це не моє. Я зразу про це повідомила для своєї мами і сказала, що я йду, так би мовити, своєю дорогою. Спочатку вона мене не підтримувала, а потім з моїх розповідей для неї, що ми робимо, як ми робимо, як ми стараємось, допомагаємо, вона далі почала мене підтримувати і досі всіляко підтримує, і вона змінила свою думку про вибір моєї професії. Ранок двадцять четвертого лютого я зустріла вдома. Я повинна була вийти на службу, але, на жаль, так сталося, що на службу за командою ми вже прибули всі. Виконали певні поставлені нам завдання та вибули для посилення західної ділянки кордону, оскільки потрібно було пропускати через державний кордон осіб, які хотіли врятуватися від того жахіття, яке випало на долю нашої держави. Коли ми пропускали осіб через кордон, була дуже велика кількість осіб, дуже велика, з маленькими дітками, хворі на інвалідних візках. І найбільше запам'яталося те, що всі були дуже-дуже такими, незважаючи на дану ситуацію, дуже були щирими, милосердними один до одного. І е, наші хлопці, строковики, всім діткам е, давали цукерки. Найперше мрію – це про перемогу для всіх, для, щоб в на, нас небо було мирне, спокою для всіх. І після перемоги це найперше обійняти рідних і поїхати на відпочинок.